Це саморобна зарядна станція, 12-вольтова збірка, виконана в форм-факторі двох кейсів. В першому кейсі у нас батарейний блок, плата керування батарейками, балансування батарейок. Також у нас є два виходи USB інтерфейсів і ще два термінали, до яких можна підключати зовнішні пристрої. І другий блок — це у нас блок зарядки і інверторний блок. Тобто, коли нам потрібно зарядити батарейний блок або підключити інвертор, ми використовуємо другий блок. Якщо нам це не потрібно, і нам потрібно тільки живити там телефони, ноутбуки або будь-які інші пристрої, які можна живити через USB інтерфейси, ми використовуємо тільки батарейний блок. Батарейний блок повністю захищений від пилу. Це є герметичний кейс, тут прокладена резинка. А також він частково захищений від вологи, тому що прямих отворів тут немає. Тут тільки, я не знаю, можливо, тільки опускати воду, звичайно, його не бажано, але від якихось бризк він має захистити. Далі, як включити батарейний блок, як їм користуватись? Знову таки, тут стоїть плата керування, яка вмикається за допомогою кнопки біля ручки. Тобто, коли вона включена, у нас автоматично подається на ці два термінали, ці болтові з'єднання, у нас подається 12 вольт. Тут плюс, тут мінус. Також подається живлення на два виходи USB. Тут в кожному виході по два конектора. Два USB Type-A, USB Type-A і Type-C Power Delivery. Також у нас з'являється вольтметр, який показує напругу на наших комірках, та на елементах акумулятора. Також вони мають окремо кнопки, якими можна виключити ці USB роз'єми, якщо вони не потрібні. Далі, якщо нам потрібно зарядити наш батарейний блок, ми його підключаємо за допомогою цих терміналів. І в наступному відео покажу, як то все робиться.